Коростень – місто спортивне. Юні коростенці неодноразово доводили, що вони одні з кращих на спортивному Олімпі. Міська влада робить все можливе, аби розвивалась мережа спортивних закладів міста. Підтримуються підліткові клуби. Свого часу був створений міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Слід наголосити, що допомогу підлітковим клубам та спортивним закладам міста надає благодійна норвезька місія «Віра, надія, любов». Днями координатор громадської організації «Вітер надії та любові» Сергій Ковальчук передав спортивним клубам міста сучасний новий спортивний інвентар від норвежців.
Вам, вашим підлітковим, щоб ви... Всі ці речі, які ви тут бачите, це є подарунок від благодійної місії, благодійної організації у нас, яка називається «Вітер надії любові», з допомогою норвезької молоді, студентів, які е, хотіли вам передати цей дарунок, щоб ви користувалися їм на здоров'я, на збудування і на ваш розвиток. Ми дуже хотіли, щоб ви е, відвідували ці підліткові клуби, не, не, не вештались десь по вулицям, не витрачали час на якісь дурниці, а приходили в клуби, займалися спортом, збудовувались фізично і духовно. Це ваше майбутнє.
Діти разом зі своїми вихователями і тренерами подякували норвезьким друзям за подарунки, яких було придбано на сорок тисяч гривень. Це і набори для школи плавання, рукоділля та аплікації, розвиваючі та настільні ігри, мати, ролики, м'ячі, ракетки для великого тенісу, бадмінтон та багато-багато іншого, а ще електрочайники та бойлери. Окремо подякував благодійникам міський голова Володимир Москаленко.
Мені приємно, що є громадська організація, яка цим опікується. І от наші ці молодіжні клуби, клуби по місцю проживання, які у нас зараз, до речі, прогресують. Зараз такий період літніх канікул, і зрозуміло, що треба бути зайнятими, корисно зайнятими. Оці майданчики, оцей стадіон, який будується, спортивні зали – це для того, щоб ви займалися спортом. Ви знаєте, які в нас гарні традиції, що по футболу ми чемпіони області постійно і на першості України виступали, що баскетбол ми краще, що легка атлетика, що там, скажімо, хокей на траві, які не візьмеш від спорту, ви, коростенці, молодь переможці. То ми бажаємо, щоб ви були переможці по життю, щоб ви добре провели цей літній період і щоб цікаво ваше було і змістовне життя.
Цього дня в місті перебував радник президента України Володимир Зубанов. Він зауважив, що в Україні не так багато міст, де налагоджена співпраця з закордонними меценатами, зокрема дітьми та студентами. Отримані подарунки одразу знайшли застосування в Коростені, з'явилась школа плавання, куди може записатися кожен охочий юний мешканець міста. Головне – згода батьків та дозвіл лікаря. І вас чекають заняття, де навчать плавати та не боятися води. Спортивне приладдя для школи, а це жилети, маски та ласти, були придбані завдяки норвезьким благодійникам, які не набагато старше юних коростенців.
Благодаря Громадская организация «Вітер надії та любові», которая сделала нам э, сильно спонсорскую, оказала спонсорское содействие в развитии физической культуры и спорта в нашем городе. Они нам подарили э, спортивное оборудование, спортивный инвентарь, в том числе и инвентарь для обучения школы плавания. Благодаря этому сегодня мы обучаем наших детей плаванию на открытой, на открытом водоеме. Специально для этой школы выделен, э, выделено финансирование областного центра «Спорт для всех». Значит, э, наш коростенский тренер, мастер спорта, имеет физкультурное образование, который и проводит э, работу в этой школе плавания. Значит, э, мы, школа плавания принимает всех желающих детей любого возраста для обучения плаванию.
А де можна записатися, куди потрібно звертатися, в які дні вона працює?
Э, Школа плавания пора- работает каждый день. Обращаться нужно в городской центр «Спорт для всех». Чи- Телефон для справок четыреста двадцать четыре восемьдесят шесть по улице Кирова, одиннадцать. Городской центр «Спорт для всех» открыт для всех, для всех возрастных категорий, не только для детей, но и для взрослых. Любой человек нашего города может подойти в центр «Спорт для всех», записаться в группу, формируется группа по возрастным категориям, и происходит обучение по всем видам спорта.
Приємно зазначити, що юні коростенці за підтримку їх спортивних уподобань дякують високими спортивними досягненнями, чим примножують славу Коростеня.